Це ізраїльський танк «Merkava», оснащений модульною системою броні, яку можна легко замінити під час пошкодження. Цікаво, що це один з небагатьох танків світу з двигуном, розташованим спереду. І саме це робить його менш вразливим. Коли водій повертає кермо вліво, він вимикає зчеплення на лівій гусениці, змушуючи танк уповільнюватися, тоді як права гусениця продовжує рух з постійною швидкістю. Така різниця в швидкості гусениць призводить до того, що танк повертає ліворуч. Давайте розглянемо поетапний процес стрільби з цього танка, починаючи з моменту, коли навідник натискає на спусковий гачок, щоб випустити протитанкову керовану ракету «Лахат», що в перекладі з івриту означає «накал». Отже, Merkava має вражаючу, як для танка, довжину – дев'ять метрів. Що стосується ширини, то вона дорівнює трьом метрам сімдесят двом сантиметрам. А у модифікації Trophy Edition танк ще більший. Його ширина досягає до чотирьох метрів тридцяти чотирьох сантиметрів. У той же час заввишки ця бойова машина приблизно два метри шістдесят шість сантиметрів. Аби точніше зрозуміти габарити танка, можна порівняти його зі зростом людини і деякими подібними танками. Середньостатистична людина зазвичай має зріст близько одного метра сімдесяти сантиметрів. Ця графіка показує, наскільки цей танк дійсно вражає. Якщо порівнювати його з іншими відомими бронемашинами, такими як німецький «Леопард», російський Т дев'яносто та радянський Т сімдесят два, його відмінності в габаритах очевидні. Не забуваємо тут і американський «Абрамс», який використовують реактивний двигун, та російський танк Т чотирнадцять «Армата». Merkava – один з найбільш унікальних бойових танків, оскільки він має можливість перевозити до шести солдатів піхоти. Так, вам не почулося, саме шістьох піхотинців. Це при тому, що ним керує екіпаж із чотирьох осіб. Конфігурація цього танка схожа на ті, що мають і інші. Але одночасно у Меркаві може перебувати близько десятьох осіб, що робить цей танк схожим на американську бойову машину Бредлі. Розглянемо особливості Меркави. Спереду неможливо не помітити сто двадцятиміліметрову гладкоствольну гармату. Поруч з нею всередині цієї башти знаходиться спарений кулемет. Слідуючи далі, ви побачите гармату п'ятдесятого калібру, яка використовується навідником для ураження піхоти. Це основний приціл навідника, який захищений балістичним щитом. Далі можна побачити кулемет п'ятдесятого калібру, яким керує командир. Збоку від нього розташований автономний тепловізор. А тепер давайте заглянемо всередину танка, туди, де знаходиться пункт, де віддаються команди цьому озброєнню. Перше, що впадає в око, це продовжувач основного прицілу, який дає і командиру, і навіднику однакове зображення. Збоку ви можете побачити дисплей командира. Завдяки йому він відстежує цілі. Для цього застосовується панорамний приціл на триста шістдесят градусів. Він обертається, як показано на цій графіці. Командир може дистанційно керувати баштою у разі, коли навідник поранений або є несправності. Командир також може змінювати напрям башти, підхоплюючи управління у навідника, коли це необхідно.
Отже, командир може керувати баштою, шукати цілі та вести вогонь з гармати. А тепер розглянемо детальніше місце навідника. Ця секція називається контролером навідника, а дві чорні рукоятки служать основними засобами управління. Над ними розташований червоний перемикач меншого розміру, який є спусковим гачком. Коли цей перемикач натиснути з вимкненими обома запобіжниками, відбувається постріл зі ста двадцятиміліметрової гармати. До речі, якщо навідник поранений, він може керувати цим набором перемикачів з одного боку. При натисканні та утриманні їх навідник може обертати башту, як показано на цій графіці. Ці перемикачі також можна використовувати для підняття та опускання дула гармати. Ось як це виглядає ззовні. Коли навідник відпускає перемикач, гармата не рухається. Поруч з командиром розташоване місце заряджаючого. Він має можливість вибрати в арсеналі боєкомплекта з електричним приводом необхідний тип боєприпасу. Загалом у танку розміщено сорок вісім снарядів, кожен з яких надійно зберігається у своєму захисному контейнері. Обертовий магазин з електричним приводом розрахований на десять снарядів, які доступні для негайного використання. Ця функція допомагає запобігти швидкому враженню ворожими снарядами. До того ж, танк оснащений додатково мінометом шістдесятиміліметрового калібру, що розміщений безпосередньо у башті. Коли цього вимагає ситуація, оператор може почати стрільбу з міномета. Коли міномет буде готовий, вистрілити з нього можна прямо з корпусу танка, як це бачите на графіці. А тепер давайте розглянемо, як стріляти з цієї сто двадцятиміліметрової гармати. Крок перший. Артилеристи та командир визначають цілі. Коли навідник натискає і утримує цей перемикач, башта повертається в напрямку цілі. Крок другий. Заряджаючий підбирає потрібний боєприпас за вказівкою навідника або командира. Крок третій. За готовності навідник натискає кнопку пуску і відкриває вогонь зі ста двадцятиміліметрової гармати. Це не просто якийсь снаряд, а керована ракета. Протитанкова ракета «Лахат», про яку ми вже згадували. Вона може змінювати напрямок, відстежувати танк противника і навіть вражати ціль, якщо вона в русі, що є її перевагою. Танк може також стріляти французькими, німецькими та американськими боєприпасами, такими як снаряди типу HIT ем пі ті. Варто врахувати, що він не такий точний, як бронебійний, стабілізований кілем відкидаючий снаряд. Під час пострілу він досягає цілі та детонує, створюючи гіперзвуковий струмінь розплавленого металу, здатний знищити або пробити близько шістсот міліметрів катаної однорідної броні. ХІТ має дальність дві тисячі шістсот метрів. Для порівняння, бронебійний снаряд із плавником стабілізації траєкторії має дальність три із половиною тисячі метрів.
А тепер давайте розберемо основні відмінності між цими боєприпасами. Сучасні бронебійні підкаліберні снаряди зі стабілізацією кіля призначені для однієї конкретної мети – для знищення танків. З іншого боку, снаряд «Хіт», хоча і не є кращим вибором для важкоброньованих основних бойових танків, але він може бути ефективним проти легкоброньованої техніки. Ця графіка демонструє, що бронебійний снаряд зі стабілізацією кіля, скидаючи свій захисний кожух, потенційно може пробити наскрізь легко броньовану машину. Це система протидії танку Merkava проти інших танків, яку ще називають трофі. Вона розташована з боку вежі і додає габаритів самому танку, близько з пів метра до його ширини. Вона оснащена чотирма радарами, розташованими спереду та ззаду, а ще покриває весь триста шістдесятиградусний радіус, використовуючи процесор і бортові комп'ютери для пошуку та відстеження загроз. Давайте подивимося, як працює ця система. Перше, радар виявляє і класифікує цілі, що наближаються. Друге, система відстежує загрози, обчислює параметри перехоплення, передає оповіщення екіпажу. Третє, якщо загроза становить небезпеку, вживаються контрзаходи для її нейтралізації, утримуючи її подалі від захищеної зони. Під час атаки бронебійним снарядом цей танк може розраховувати на модульну систему броні. Всередині цього захисного шару бронепластини затиснуті разом. У разі пошкодження деталі можна легко її замінити, як показано на цій графіці. Це стосується всіх сторін башти. Щодо захисту екіпажу, тут усе передбачено ще більш ретельно. Ми пам'ятаємо, що двигун у Меркави знаходиться незвично попереду танка. Усе це задля захисту екіпажу. Цікаво, що це німецький дизельний двигун ве дванадцять має потужність тисячу п'ятсот кінських сил. Моторний відсік і один паливний бак розташовані в передній частині, а ще два паливних баку позаду. Коробка передач з електронним управлінням має п'ять автоматичних передач вперед і для зручності експлуатації кілька передач назад. Нагадаємо, ізраїльський Merkava – один з небагатьох танків, який має передній привід, усе через розташування двигуна саме попереду. Тепер зупинимося на управлінні танка. Ось елементи керування, які використовуються для його маневрування. Тут ви можете знайти дві педалі, які працюють за тим же принципом, що і в автомобілі. Для того, щоб зрушити танк з місця, є педаль газу. Щоб зупинити танк або зменшити його швидкість, водій натискає на педаль гальма. А це кермо управління. Використання цих елементів керування поверне танк або ліворуч, або праворуч. Коли водій повертає кермо вліво, він вимикає зчеплення на лівій гусениці, змушуючи її сповільнюватися, тоді як права гусениця продовжує рухатися з постійною швидкістю. Така різниця в швидкості руху гусениць дає можливість танку повернути ліворуч. Той самий принцип діє і під час повороту праворуч. Водій повертає рульове управління саме так, як бачите на цій графіці.
Ця дія відключає зчеплення на правій гусениці, змушуючи її сповільнюватися, тоді як ліва гусениця підтримує постійну швидкість, змушуючи повернути танк праворуч. Цей двигун може розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Це вражаюче, як для основного бойового танку вагою у шістдесят чотири тони. І це при тому, що танк може додатково перевозити шість бійців піхоти. Як і будь-яка військова машина, Merkava має свої плюси і мінуси. Однією з визначальних особливостей цього танка є акцент на безпеці екіпажу. Також він оснащений системою протидії знищенню, яка розташована в передній частині башти. Коли по танку запускається лазерна самонавідна ракета, ця система розсіює димові шашки, збиваючи з пантелику або засліплюючи лазерний самонавідний пристрій ракети. Такий маневр може вивести її з ладу або відхилити від заданої цілі. Але є й мінуси. Незважаючи на систему протидії трофі, танк має свої недоліки. В епоху війни дронів на сучасному полі бою простий дрон вартістю у триста доларів із закріпленим на ньому мінометним снарядом може пошкодити танк вартістю у п'ять мільйонів доларів. І от таке розміщення двигуна попереду створює значне теплове випромінювання, що робить танк потенційною ціллю для лазерних керованих ракет самонаведення. Підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок сповіщень, щоб отримувати більше відео в майбутньому. Дякуємо, що дивилися.